двадцять восьмого лютого в невизнаній Придністровській республіці анонсовано нібито з'їзд депутатів усіх рівнів, на якому планується звернення до президента Росії Путіна з проханням приєднати цю республіку до Російської Федерації. От що скажете, що стоїть за цим приєднанням і як це загалом вплине на Україну?
Ну, давайте ми все ж таки будемо обговорювати по факту, якщо буде таке звернення, тому що наш ГУР е, не підтверджує цієї інформації, і, і потім навіть наш президент під час прес-конференції задавали йому, пам'ятаєте це запитання, він також не підтвердив, села, посилаючись на наші спецслужби. Тобто далеко не факт, що це звернення сьогодні буде.
Угу.
Але, як і завжди, як і завжди є але. В мене особисто немає жодних сумнівів, що придністровську карту Путін буде розігрувати. Єдине, що йому він має для себе зрозуміти, навіщо її розігрувати. Допомогти Придністров'ю, яка російсько орієнтована, там, припустимо, зброєю чи військами, ну, зараз в Путіна немає можливості. І тут це дійсно ускладнює цю, ну, цю його чергову спецоперацію. Да? Вот. Але, але насправді такі чутки, от якщо ми це обговорюємо з вами в прямому ефірі, уже говорять про те, що вони частково виконали свою функцію для Путіна. Чому? Дуже просто, тому що по лінії Придністров'я ми вимушені там в Одеській області тримати наші резерви. У Вінницькій області, де вже Молдова, ми також вимушені тримати свої резерви, адже ж ну, нічого не заважає в разі чого там спецоперації пройти там десять кілометрів в сторону там атак, наприклад. В тому, ну це Могилів-Подільський, там, пам'ятаєте, це одне місто, два міста і міст через Дністер. І також великі резерви стоять, вимушені стояти в зв'язку з цією інформацією на кордоні з Білоруссю. Тому що, ну, знову ж таки, деякі говорили про, якщо така спецоперація буде зреалізована, то великі ризики все ж таки ескалації з боку Білорусі. І вимушені тримати резерви там. Тому, ну, насправді, да, така ситуація є, і такі, тобто, в плюс воно, воно Путіну вже грає, незалежності від того, яке буде звернення.